Одного разу професор психології зайшов до аудиторії, тримаючи в руці склянку води. Студенти очікували класичне запитання – склянка наполовину повна чи наполовину порожня? Але професор усміхнувся і запитав інше. Як ви думаєте, скільки важить ця склянка? Студенти почали висувати різні припущення. Хтось сказав 200 грамів, хтось 300, а дехто навіть 500. Насправді це не має значення, відповів професор. Головне не те, скільки вона важить, а як я довго її триматиму. Якщо я триматиму її хвилину, це не проблема. Якщо годину, моя рука почне німіти. Якщо цілий день, моя рука стане паралізованою, і я більше не зможу рухатись. Студенти уважно слухали. А тепер уявіть, що ця склянка – це ваші проблеми, стреси та турботи. Якщо ви носите їх у своїй голові недовго, це не страшно. Але якщо постійно тримаєте в думках, вони починають тиснути, а якщо не відпускаєте, вони паралізують вас. Професор зробив паузу і поставив склянку на стіл. Тому важливо навчитися відкладати свої турботи, особливо перед сном. Відпустіть їх, як я відпускаю цю склянку, і ви відчуєте, наскільки легше стане жити. Мораль: твої проблеми важливі, але вони не повинні керувати тобою. Навчись відпускати і розслаблятися, інакше тягар турбот зробить тебе нещасним.